Брати та сестри, всі разом заспіваємо Боже великий, могутній та добрий, як дуже ти любиш людей. 395 номер. Боже великий,
могутній та добрий, як дуже ти любиш людей, ти щастя даруєш, ти тьму проганяєш, ти сльози втираєш з очей, ти щастя даруєш, ти тьму проганяєш, ти сльози втираєш з очей. Чи ми заробили любов твою, Боже, по роках усіх та віках, загинули всі ми, та ти доторкнувся промінням сяйну серця. Загинули всі ми, та ти доторкнувся промінням сяйну серця. Хвала тобі, Боже, за нашу планету, за наші щасливі серця, за те, що ми маєм, за ласку й турботу, за наші на небі місця, за те, що ми маєм, за ласку й турботу, за наші на небі місця. Нехай же весь світ принесе щиру вдячність тому, хто від смерті нас спас, хто
Слава Богу, брати і сестри. Бо по милості Його ми маємо це служіння, в якому ми будемо славити Господа за Його милосердя і ласку, яку Він проявляє до нас. Чому? Тому що ми всі живемо в такий час, на долю нашу припало багато, дуже багато змін. І особливо навіть в радіомовленні і в тому всьому, що наші брати і сестри участвували і заставляли нас участвувати. Багато змін перейшло, і ми в тому є учасниками або свідками. Від лампових радіол, Родіна і тому подібне, таких здорових, які стояли на столі, і ми слухали ворожий голос там, щоб почути, що буде передаватися, і до самого зараз мініатюрного, портативного і загадкового, яке навіть фантасти могли не передбачити. І все це змінилося за якихось небагато часу. Але ми сьогодні не говоримо про чудо техніки. Ми прийшли і разом хочемо подякувати Бога за те, що Він використовував і використовує усякі способи для того, щоб донести до всіх людей смертних свою благовістку. І це все Він робить через сподвижників своїх, через своїх працівників на його ниві, які чуйні до його голосу і до його поклику. І я думаю, що всі ми виросли на цьому. І ми будемо чути історію, хто ще долучиться до цього, але я хотів би дещо тільки згадати, що наші брати і сестри, наші церкви це несуть вже на протязі 20 років. Не всі є вони тут серед братів, які будуть участвувати, і сестер, які будуть участвувати. Але вони <clears throat> продовжили ту справу, яка була покликана, щоб і в нашому місті, а на початку навіть від нашого міста і по району проповідувалося через Радіо проводове, Слово Господнє для людей. І <clears throat> це є велика милість до нашого Господа. 20 років. Я подумав собі, це є благословіння для Господа. Це є благословіння. І наряду з тим хотілося б до цього долучитися, щоб і подякувати Господа не тільки за 20 років. Я хотів би разом з вами подякувати, мені в п'ятницю виповнилося 55, я теж хочу подякувати Богу. Бо не знаю я сказати, чи то вже 55, чи то ще до 55. Але Господь береже і хранить нас своєю могутньою рукою, і це є велике Господа милість. Не знаємо, що родить нам завтрашній день, але добре, коли через радіо ми чуємо про Божі плани, про Боже спасіння, про Божу доброту, яку Він відкриває для нас, людей. Тому що <clears throat> не всі можуть бути в домі молитви, не всі хочуть прийти. Можливо, дехто і має якусь в серці своєму, таку перешкоду, кого-то стісняється, кого-то боїться. Але коли в домі звучить Слово Господнє, ніхто не бачить, невольно така людина може прислухатися. Але я хотів би сказати ще одне. Це надзвичайно важка праця. Признаюся, що мені було саме найважче йти на прийом до наших братів і сестер. Не тому, що вони щось таке серйозне якесь чи ні. Вони дуже приємні, вони дуже такі хороші наші брати і сестри. Але до їх так було страшно йти, навіть уже із писаним листком, із перечеркнутими там абзацами, і знов написаними поверсі, і понизу. Але було якось так відповідально. Я хочу сказати, що це дуже відповідально. Навіть не так відповідально, як стояти тут. Можливо, помилку сказав, ви простите. А в радіо помилка, то вже вона пишеться, вона провіряється, вона трошки, мною щось сприймалося якось трошки по-іншому. Дорогі брати і сестри, можливо, воно не так, можливо, якийсь комплекс, але в тому є, що коли ми можемо говорити на проповіді за кафедрою, ми можемо дивитися в ваше лице. Але коли ми говоримо в мікрофон просто, То треба просто уявляти, що нас хто-то де-то слухає, і кому-то ми маємо сказати те, не просто те, що хотів би сказати, а те, що хотів би Господь, щоб було сказано через уста проповідника чи через це радіо до серця людського. Чому іменно радіо багато зробило? Ми можемо згадати по своїх, як багато зробили наші брати і сестри в давнину, вже, можливо, не так давно, а для нас в минулому столітті, це ті роки, коли була залізний занавіс в Радянському Союзі, коли в домах молитви не давали збиратися дітям, коли не можна було вільно проповідувати, коли хрещення проводилися потайки і вночі, коли було ж похорони, це була надзвичайно велика євангелізація, і це вже, це одне, що не могли перешкодити. Але для радіохвиль і для радіо не було перешкоди. І ті мужі, які освячували радіопроповіддю своє служіння, вони несли благословіння для багатьох. Старшого нашого віку, батьків наших, як було приємно слухати радіопередачі писці, як було приємно слухати інших проповідників, які звіщали із Ібра-радіо, Міжнародне радіо і інші, які несли. А яким насолодою було ті благословені співи, як почуєш ті благословені псалми. Це було в історії зараз, і ми можемо їм не цінити, тому що ми маємо свободу. Але Господь хоче, щоб ми згадували минуле, щоб пам'ятати, що не завжди так буде. І це для нас час є добрий, є час добрий. Я читаю послання апостола Павла до Филиппян, 3 розділ, де <clears throat> говориться такими словами. 15 вірш і нижче. Хто ж усі? Хто досконалий, думайте це, коли ж думаєте ви щось інакше, то Бог вам відкриє і це. До того ж, до чого ви дійшли, та до чого дійшли ми, поступаємо в тім самім ділі. Читаю вище, я упустив.
Браття, це 13-й вірш. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Ми сьогодні можемо згадувати про те, що пройшло, але не забувати, щоб рухатися далі. Я женуся до мети, я наближаюся, я прикладаю знову і знову зусилля, щоб досягнути те, що попереду, те, що приготовив для нас Господь, та високої нагороди, високого поклику Божого в Христі Ісусі. Ми маємо від Господа цю ціль, цю мету, яка поставлена для кожного із віруючих людей. Не всі можуть її так наблизити або ж бачити методи наближення цієї мети. Сьогодні для нас Господь дав, як вже брат Георгій нагадував, про велику і широку свободу для нашого краю, для наших людей, для нашої країни. Але Слово Господнє у всі часи оставалося незмінним. І я читаю слова Євангелія від Матфія, де говориться такими словами, один вірш, 27, 10 розділ Євангелія Матфія. Що кажу я вам потемки, говорите при світлі. Що ж на вулицях ви чуєте, проповідуйте те на дахах. Я чомусь згадалося це місце, коли мені сказали про радіо, що буде таке на служіння, будемо згадувати про працю, будемо згадувати про те, що чи багато, чи мало воно дало для нас. І Слово Господнє чомусь так говорить, що те, що було сказано по темному місці, говорить при світлі, або пошепки, говорить на дахах. І воно мені згадалася студія, де говориться немов пошепки. Там говорить один, бо інші не мають заважати. І говориться так, що якби тебе ніхто не чує. Але як Згадаєш, що тебе чують у кожній квартирі, можливо, чи в інших місцях, то це виконується Господнє Слово. Що коли ви почуєте, чи буде вам говорено на вухо, то хай почують усі. Дорогі мої брати і сестри, до цього якраз і радіо призвано, що навіть може почути той, хто не хотів би почути. Може почути той, хто не боїться почути. Це і Господь багатьом ще проговорив через і проговоряє через радіо. Я думаю, що кожен із нас користувався не раз і получав це благословіння. Но в цьому благословенні є велика праця тих братів і сестер, які в цьому подвизалися. Нехай Господь дасть сили, мудрості і відваги і надальше користуватися або ж нести цю працю через ці засоби інформації, яка досягає кожного або ж може досягти кожного серця. Кожна людина, хто має вуха, нехай чує. Тому в цей час, дорогі брати і сестри, ми будемо вдячні Богові. Ми будемо вдячні Богові за те, що Він благословив наших братів і сестер, які не на протязі всіх цих періодів чи цих років, як би не було їм важко, як би не хватало тих, хто б міг би потрудитися, хто б міг би сказати слово, хто б міг би підготовити програму, як би не хватало їм часу, але вони все це робили як для Господа. І в цьому вони мають успіх. Тому будемо молитися за них і будемо Бога дякувати за наших братів і сестер. Я думаю, що історію вони дещо скажуть, хто як починалося. А ми зараз попросимо у Господа благословіння, схиливши наші коліна.